Ну що, друзі, привіт. Пізньовечірній похід по грибочки. Я тільки зайшов у пізній ліс. Іде дощ. Північ. Північ України. Вже зразу є грибочки. Ну, я вам просто покажу, буду потрошку знімати, дощ іде. Не знаю, як в мене вийде зйомка, камера сідає, але саме головне, я в безпечному місці, де я можу збирати гриби. Поїхали. Я зараз взагалі не розумію, наскільки добре чи недобре видно. Дощ іде, заліпляє екран, але тим не менше, друзі, тим не менше. Я давно мріяв попасти по гриби от по темному, коли немає ніде нікого. Як то кажуть, мрії збуваються, але що я виходжу із цього, буде видно. Опа, маслята. Маслята і такі чималі маслята. Одне, друге масля. І десь тут. Опа! І ще дві штуки. Більше та менше. Бачите? Красота. У мене сьогодні просто така перевірка легенька. Я знаходжуся біля чималого лісу, де можна нормально позбирати грибів. Але я просто сьогодні пішов в розвідку, щоб глянути, чи буде толк завтра нормально пройтися позбирати. 7 годин вечора. Я зайшов перевірити і, в принципі, на вечірню жарьоху у мене буде. Так, а тут у мене ще грузді. Осикові грузді. Аж два штуки. Буду намагатися знімати так, щоб вам було максимально видно. За ці грузді я вже багато разів розказував. Оце такий класний екземплярчик. Якщо таких назбирати добряче відерце та вимочить, виварить, то можна класну солонинку зробити на зиму. Так, хто це? Ага, кирпич. Все, що ви розуміли, тут хатина стояла. От нерідко таке буває, що просто посеред лісу якась хата стоїть. І там я знову бачу якісь гриби стирчать, скоріше за все, що грузді. Да, так і є.
А тут їх вже багато. Тут гляньте. Молоднячок такий самий топчиковий молоднячок по цих груздях. М'якоть. Тут багатенько. І тут здорова шляпа. Тут знову. А ось дивіться, яке гніздо здорове. Ну це вже переростки, таких не варто брати. Вони тугі. Кажу вам так. Завтра є сенс сюди приїхати і назбирати нормально грибів. От реально є сенс. Я тільки зайшов і є хоч якісь вже маслята. Чого я вирішив сюди все ж таки пройтися, бо я сьогодні бачив, як люди прицепами заїжджали сюди збирати гриби, білі гриби. Так, а тут ще одне диво у мене. З першого погляду, наче цей вішанка. Але на землі. Ну-ка, ну-ка. Ребятки, хто ви такі? Скучена. Скучена рядовка. Вон воно що, дивіться яка. Скучена рядовка. Яка красота. Скучену рядовку їсти можна, але я не буду, ну немає такої потреби, бо грибів, дивлюся, реально багато, дуже багато. Ось так вона скучена виглядає. І знову маслятко. Знову трошки погрижене. І гіменофорчик у нього під'їдений. Але, в принципі, можна і брати. Ближче до дороги мухоморчики стоять. Гарнесенькі мухоморчики. Але ближче до дороги брати не буду. Та й взагалі мокрі. Ну не дуже. Завтра зранку проїдемося. Може, що й буде. Красавчики. Так, а тут вже нежданчик. Буквально поруч біля мухоморчиків стоїть один і другий. Добряче поїдені, але ж тим не менше, білячки стоять. В таких умовах дуже погано знімати. Дуже погано. Ага, ну цей готовий. Там ще є. Такі умови не розполагають до зйомки, але ж тим не менше. І білі гриби теж є. Ну я бачив, я сьогодні проїжджав прямо попід дорогою, я бачив, що білі гриби стоять. Шкода, вдень немає коли ходити.
І як бачите, їх багато тут. Цей старий, величезний. А, це підберезовики. Старенькі підберезовики стоять. Не впізнав. Просто трошки старенькі. Один на одному. Це мене все одно вдохновляє завтра зранку пройтися. Так, тут знову. Опля. Це вже покраще буде трошки такий. І ще трошечки пройдуся. Так, ось. Старий. Вигрижений. Що ж ти будеш робити, ну? Попав на таке місце. Попав на таке місце, де наші грибів і багато, але до них люди не дійшли, не збирали, і вони нікого не дочекалися. Так, ну що, хлопчики і дівчатка, треба закінчувати, бігти додому. У мене азарт розгорівся. Збирати хочеться. Цікаво, я вам скажу, я на вечерю назбирав, в принципі. Ви тільки подивіться на цього красеня. Яке ж воно гарне. Ще не розпустився, їжачок такий стоїть. Ох і гарні. А тут ще один. Один другого краще. Клас. А тепер погляньте сюди. Оце вже реально точно білий. Це вже стопудово білий, бо рядом берізок немає. Ой, красавець. Красавець який, дивіться. Да. В темноті отака красота. Вау. Ну мені на вечерю хватить все стопудово. Я думаю, пора виходить мені з лісу. Темно. Все, хана. Ну що, погода хоч і не сприяє, але грибів вистачає. І завтра зранку я вирушу на нормальну грибалку. Я думаю, що буде класно. Ну а поки що все. Я тройку грибочків візьму просто на вечерю. І досить мені на сьогодні. А завтра будуть збори, якщо все буде добре. Все, всім пока. До завтра.